Взагалі, добрий день. Англосакси, німці в шоці від нашої економіки, яким чином у нас змішані стратегічні кошти, яким чином у нас беруть кошти за можливість виробництва, а не за можливість збуту, і так званий гарантований ринок збуту. От. Все це якби йде ще, ну, складно сказати, з радянських часів, але це все, скажімо так, візантійщина, це відсутність порядку і такий специфічний ринок. Ну, так називають. Вважається, що якщо такий хаос, то це ринок, це право вибору. Насправді ринок упорядкований на сьогоднішній день, і Україна може долучитися до цивілізованих форм розвитку, якщо хоча би перше, у нас буде зрозумілий статистичний і аналітичний обіг стратегічних ресурсів, ну, білі папери, white papers, це засновницькі там кошти. От, це, ну, можливість реєстрації можливості. От. Це взагалі статистичні такі якби дані, і чому вони так дорого коштують, це, ну, якби нонсенс. І ті кошти, які обігаються на ринку. Тобто ми чітко маємо розуміти, який об'єм ринку у нас на сьогоднішній день є. Не тільки там бюджетний, не тільки там комунальних підприємств, якась фіктивна там статистика, а й об'єм приватного ринку. Тобто для того, щоб зрозуміти, куди ми йдемо. Для того, щоб розуміти, як ми можемо відшкодовувати і скільки можемо друкувати білих паперів, тобто white paper, стратегічних паперів. От, таким чином.